Книга «Буття» розповідає про початок всього. На початку Бог сотворив небо і землю, і був тільки Він та нескінченна пустота. Потім Бог промовляє: «Нехай буде світло». І раптом з'являються світло, суша, рослини, тварини та люди. Усе, що Бог створив, виявилося добрим. Коли Він створив людину, Він створив її за своїм образом, особливо вільною та здатною любити. Людина отримала від Бога розум і волю, аби любити Його і відповідально піклуватися про світ довкола. Усе довкола нас пронизане турботою Творця. Навіть звичайний захід сонця чи теплий подув вітру можуть подарувати нам радість. Це наче нагадування, що світ, який ми бачимо, створений з любов'ю. Кожен гарний пейзаж чи запах квітів – це знак Божої доброти, який нас надихає і з'єднує з ним. Сьогодні, коли ми дивимося навколо, бачимо дивовижні речі – зорі на небі, розмаїття квітів, океани і гори. Все це творіння Бога. І коли ти відчуваєш радість від красивого заходу сонця чи аромат свіжого хліба, пам'ятай, це доброта Бога в нашому житті. Люди створені Богом, щоб любити, творити і насолоджуватися цим чудовим світом. Проте ця картина ідилії порушилася. Адам і Єва вирішили послухати не Бога, а спокусника. Вони з'їли плід з цього забороненого дерева. Уяви собі, у ту мить їхні серця сповнилися страхом, сумом і соромом. Життя змінилося, їжа вже не давала безтурботної радості. У стосунках з'явився біль, а майбутнє стало набагато складнішим. Саме тоді люди зробили першу велику помилку, і наслідки цієї помилки ще довго відгукувалися у світі. Та навіть у цей момент Бог не покинув їх. Він пошив їм одяг із шкур тварин, щоб приховати соромливу наготу. Ця історія падіння вчить нас. Ми теж іноді піддаємося спокусі і робимо неправильні вчинки. Коли ми це робимо, можемо відчувати себе розгубленими і соромними, як Адам і Єва. Але Бог не відвертається від нас. Якщо ти зробиш помилку, Бог готовий дати тобі шанс її виправити, а не покарати остаточно. Важливо пам'ятати, помилки бувають у всіх, але Бог завжди шукає шлях, як продовжити добро в цьому світі. Ця історія нагадує нам, що навіть коли ми падаємо, Бог все одно любить нас і хоче, щоб ми зростали. На жаль, через гріх почалося ще більше лиха. Люди ставали все гордішими і егоїстичнішими, що призводило до насильства і сварок.
Пам'ятаємо історію про Каїна і Авеля. Каїн від заздрощів убив брата. Цей жахливий вчинок показує, що заздрість і злість можуть призвести до великих бід. Але навіть до Каїна Бог проявив милість. Він наклав на ньому особливий знак, щоб ніхто не вбив його у відповідь. Це означає, навіть якщо ми робимо великий гріх, Бог не кидає нас на призволяще. Ми можемо на нього розраховувати. Історія Каїна – це як нагадування, коли ти відчуваєш заздрість чи злість, зупинись і не роби нічого гіршого. Бог просить, щоб ми прощали і будували мир, навіть якщо це важко. Через деякий час зло так розрослося, що Бог вирішив оновити землю. Але перед цим він звернув увагу на одного праведного чоловіка. Це був Ной. Бог наказав йому побудувати велетенський ковчег, щоб врятувати себе, свою сім'ю і по парі кожній тварині. Уявіть, Ной багато років будував цей корабель, а всі навколо сміялися з нього, не розуміючи, для чого він це робить. Та коли з неба полилися дощі, ковчег почав плавати хвилями. І Ной разом із сім'єю пережив велику повінь. Коли води спали, Ной вийшов на берег і приніс Богові жертву. Ця історія говорить про кілька важливих уроків. По-перше, Бог піклується про тих, хто слухає Його. Ной довірився Богові навіть тоді, коли всі навколо сміялися, і Бог його врятував. По-друге, Бог не забуває своїх обіцянок. Навіть якщо доводиться починати з чистого аркуша, Він ставить веселку, знак надії і прихистку. У нашому житті іноді бувають штормові дні, конфлікти, хвороби, великі проблеми. Але ми можемо сподіватися, якщо ми тримаємося Бога, після кожної темряви обов'язково настає світло. Коли ти бачиш веселку після дощу, згадай, це знак Божої обіцянки, за будь-якою бурею йде надія. Навіть сьогодні історія Ноя може надихнути нас. Коли твої друзі сміються з тебе за твою доброту чи віру, пам'ятай про Ноя. Він стояв міцно на землі, поки грім гримав. Бог помітив його віру і винагородив. Після Ноя на сцену виходить Авраам, батько багатьох народів. Бог покликав Авраама піти у невідомість, обіцяючи: «Я зроблю з тебе великий народ і благословлю всі племена на землі через тебе». Уяви, Авраам залишає знайомі місця і йде навіть не знаючи куди. Він просто вірив Богові. Бог подарував йому сина Ісаака через багато років, навіть коли це здавалося неможливим через їхній вік. Це диво вчить нас. Бог може виконати навіть те, що для людей здається неймовірним.
Одного разу Бог випробовував віру Авраама, попросив його пожертвувати Ісааком. Авраам послухався і був готовий принести сина, бо довіряв обіцянкам Бога. У найскладніший момент Бог зупинив його і подав жертву на заміну. Цей епізод показує, Бог цінує не просто слова, а наше серце. Він вимагає від нас щирої віри, і вірність цієї віри не залишиться без відповіді. Історія Авраама показує нам, що навіть якщо ми не бачимо шляху вперед, Божі обіцянки вірні. Коли нам страшно зробити крок у невідоме, наприклад, переїжджаючи в інше місто чи вступаючи до нового університету, варто пам'ятати, Бог ніколи не забуде нас. Як Авраам, ми можемо довіритися йому і йти вперед, упевненим, що він буде з нами. Син Авраама Ісаак також отримав Божі обітниці. У його житті були свої випробовування. Наприклад, через голод він переїхав у чужу країну і там трохи приховав правду про свою дружину з остраху за їхню безпеку. Навіть коли ми помиляємося зі страху, Бог поруч. Він зберіг Ісаака і повторив над ним свою обіцянку благословення. Це говорить нам, Бог піклується про людей покоління за поколінням. Якщо Бог був вірним до батьків, Він буде вірним і до нас. У Ісаака народилися двоє синів – Есау і Яків. Історія цих братів складна і вчить нас про сімейні стосунки. Яків був хитрим, він отримав перше благословення, обдуривши брата. І хоча це було неправильно, Бог все одно використав Якова у своїх планах. На шляху до родини Яків побачив дивний сон. У ньому була драбина до неба, і Бог промовив до нього: «Я з тобою, я тебе захищу». Уяви, Яків був сам і боявся, а Бог просто пообіцяв свою підтримку. Це нагадує нам, навіть коли ми почуваємо себе самотніми або загубленими, Бог поруч і обіцяє захист. Після багатьох років Яків повернувся додому. Замість образ брати зустріли його з радістю. Бог зцілив старі рани і дав їм змогу пробачити одне одному. Бог також благословив Якова нащадками. З 12 його синів виріс цілий народ, 12 племен Ізраїля. Згодом Бог дав Якову нове ім'я Ізраїль, що означає «той, хто бореться з Богом». Це показує, Бог може змінити життя людини. Яків почав хитрувати, а в кінці отримав благословення і нову ідентичність. Навіть коли ми робимо помилки, Бог здатен усе виправити і перетворити наше життя на щось хороше. Життя Якова також вчить нас. Іноді доводиться довго працювати над собою і над стосунками. Він служив у свого дядька майже 14 років, щоб одружитися з коханою. Ця терпляча праця принесла свої плоди. Бог благословив Якова і дав йому сім'ю.
Так само і наші старання, турбота про рідних чи важка праця можуть бути помічені Богом згодом. Найзахопливіша історія в книзі «Буття» – це історія Йосипа, наймолодшого сина Якова. Йосип був улюбленим сином батька, тож брати дуже йому заздрили. Він бачив сни, у яких вони згодом поклонялися йому. Ці сни спочатку здавалися марними, але Бог мав через них великий план. На жаль, брати вчинили з ним зло. Вони продали його в рабство в Єгипет. Уявіть, хлопець у чужій країні, далеко від дому. Та, не втративши віри, Йосип залишався чесним і працьовитим. Бог був з Йосипом, і все, за що він узявся, вдавалося. Але доля готувала йому нове випробовування. Дружина свого хазяїна звинуватила Йосипа, і його кинули за ґрати. Та й там Бог не покинув Йосипа. Він допомагав тюремним наглядачам і правильно тлумачив їхні сни, показуючи, що навіть у неволі Бог бачить наші таланти. Одного разу до фараона прийшли дивні сни про 7 худих і 7 товстих корів. Тюремник пригадав, що Йосип уміє тлумачити сни. Йосип розгадав їх, повідомив фараона, що попереду буде 7 років добробуту, а потім 7 років голоду. Фараон був вражений і зробив Йосипа своєю правою рукою. Так Йосип керував заготівлею запасів. Коли настало лихо, голод, сім'ї з усіх земель Єгипту приїхали по зерно. Ось і кульмінація. Брати Йосипа прийшли по зерно, не впізнавши в ньому свого брата. Коли вони дізналися, хто він, почалося велике примирення. Йосип міг би помститися і навіть мав для цього владу. Але замість гніву він обрав прощення. Він з плачем сказав братам: «Не бійтеся. Ви задумали зло проти мене, але Бог задумав це для добра, щоб врятувати життя». Тут ясно. Навіть коли навколо темрява і зрада, Бог тримає все під контролем. Історія Йосипа навчає нас. Будь-які твої мрії чи плани, навіть якщо здаються безглуздими, можуть здійснитися. Бог пам'ятає твоє добре серце і довіру. Навіть якщо зараз ти стикаєшся зі зрадою або несправедливістю, довірся Богу. Він може використати це на добру справу. Цей приклад Йосипа показує, що наше терпіння і доброта не марні. Коли він залишився вірним, Бог дав йому величезне майбутнє. Усі ці історії не просто залишаються у давнині. Вони показують нам, що Бог щодня працює в житті звичайних людей, навіть сучасних.
Подумай, усі вони про людей так само, як і ми, з мріями, страхами, безліччю питань. І Бог був з кожним. Коли ми переживаємо труднощі, нехай історії буття стануть для нас натхненням. Наприклад, якщо тобі здається, що навколо лише хаос і темрява, згадай Ноя та його веселку після шторму завжди світлішає. Коли стоїш перед важливим вибором чи змінами, згадай Авраама. Він сміливо пішов у невідоме за Богом. Коли зустрічаєш зраду чи несправедливість, згадай Йосипа. Навіть із найтемніших в'язниць Бог вивів його до добра. Всі ці історії кажуть одне й те саме. Бог завжди поруч, навіть якщо ми цього ще не відчуваємо. Вони говорять нам про Божу вірність і доброту. Навіть у найскладніші моменти Він не покидає, а веде до світла. Головна думка проста і сильна. Бог вірний, добрий і веде нас навіть через будь-які труднощі.